Привіт, друзі! Пограємо сьогодні у корисні ігри для наших пальчиків. Спочатку потрібно, щоб батьки допомогли вирізати кружечки та наклеїти їх у відповідному порядку. Якщо все готово, тоді дивіться та повторюйте за мною. У першій грі зелений кружечок – це два пальчики, жовтий – один. Розпочинаємо. У наступній жовтий – це мізинчик, зелений – вказівний пальчик. У третій вправі відповідно два кружочки, значить два пальчики. Один кружечок – один пальчик. Розпочинаємо. Ускладнюємо завдання. Ручки навхрест і після кожного рядка робимо оплеск долоньками. Піднімай пальчики такого кольору, який я назву. Зелений, жовтий, помаранчевий, червоний, блакитний. Піднімай пальчики у тому порядку, який я назву. Зелений, червоний, жовтий, блакитний, помаранчевий, зелений, блакитний, помаранчевий. Запам'ятай послідовність та піднімай пальчики у заданому порядку. Торкайся кружечків зверху відповідними пальчиками. Права рука – блакитний, червоний. Ліва рука – зелений, жовтий. Права рука – помаранчевий, зелений. Ліва рука – червоний, жовтий. Права рука – блакитний, зелений, жовтий. Ліва рука спочатку червоний, потім помаранчевий, зелений. Права рука спочатку жовтий, потім зелений, далі блакитний. Ліва рука спочатку помаранчевий, блакитний, потім червоний. Грайся весело та з користю.